Готуємо смачненький тортик для корисного та здорового харчування.
Вітаю вас, друзі, на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні ми приготуємо торт для корисного харчування. Він абсолютно без цукру і навіть я його приготувала з борошна безглютенового. Але насправді сюди підходить абсолютно будь-яке цільнозернове борошно.
Для приготування дванадцяти коржів діаметром сімнадцять сантиметрів візьміть наступні інгредієнти, всі вони на екрані, або шукайте все в описі під цим відео.
Дуже просто, швидко, півтора кілограмовий майже ось такий от красунчик вже скоро на вашому столі.
В миску відправляємо два яйця, всі інгредієнти кімнатної температури. Далі я беру топлене масло і розігріваю його у мікрохвильовці. Можна взяти звичайне масло і сюди ж. Далі додаємо підсолоджувач, в мене суміш стевії та ерітрітолу, сіль обов'язково для балансу смаку. І суміш спецій я готую сама і, звісно ж, ще раз продублюю в описі під відео. Перемішуємо все до однорідності. Ось так. Сюди тепер додаю в мене вівсяне, ще й безглютенове борошно. Можна взяти пшеничне, цільнозернове, і так, і так смачно. Можна звичайне, і сюди ж розпушувач. І робимо ось таку крихту, зараз усе самі побачите. Дуже-дуже швидко готується все. Ось така крихта готова. Тепер один останній інгредієнт. В мене це сьогодні свіжозварений чорний чай. Можна замінити на молоко. Без цукру чай. І все замішуємо тісто. Воно виходить однорідним, еластичним, не липне до рук і водночас дуже-дуже ніжне. Бачите, яке воно таке пухке якесь, таке повітряне дуже. Збираємо його в кульку, не треба довго вимішувати. Ось так. Показую, яке воно. Дивіться, яке м'ягесеньке, погляньте. Гарно тримається кульки, все до останньої часточки. Бачите? М'ягесеньке. А тепер я хочу діаметр робити невеличкий, сімнадцять сантиметрів в мене, тому все тісто я зважила спочатку і бачу, що його я можу розділити на вісім рівних частинок масою по сто грамів. Так і роблю. Звісно ж, в процесі випікання у вас будуть залишатися залишки, тому я із загальної кількості тіста я зробила дванадцять коржів діаметром сімнадцять сантиметрів. Ну і, звісно ж, плюс один малесенький шматочок вийшов, я його для обсипки також спекла. Інші шматочки кладемо, щоб вони не завітрились, і працюємо. Дуже швидко вони випікаються, причому майте на увазі, що під час випікання трішечки ще діаметр буде зменшуватись. Незначно, не хвилюйтесь.
Випікаємо декілька хвилин у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовій шафі. Я вирізаю ось таким кільцем кулінарним сімнадцять сантиметрів. Залишки прибираю і з них же ж потім ще виходить два повноцінні коржі. По два відразу випікаю, дуже зручно. Тепер крем. Для нього візьміть ось ці інгредієнти, вони дуже прості і смачні. Або все знайдете в описі під цим відео. Все, в миску відправляємо кисломолочний сир, можна брати будь-якої жирності. В мене сьогодні п'ять відсотків. До сиру додаємо або йогурт, як я сьогодні грецький, або сметану, як хочете, як вам більше смакує, і дивлячись, якщо ви за калорійність думаєте, враховуйте це. Сюди ж підсолоджувач і, звісно, трошечки ваніліну, ванільної есенції, можна апельсинової цедри чи лимонної. І я для такого легкого карамельного присмаку додаю сюди ще кілька фініків. Таким чином я небагато ерітритолу додаю і фініки. Фініки також я пробувала додавати в самі коржі. Просто перемелювати їх отак блендером разом з яйцем і з маслом також дуже смачно. Можна ще й так, дивлячись, скільки їх у вас і якщо вони є взагалі. Все, перебиваю ось так порожним блендером, сир повністю також перебивається, його не відчувається. Дивіться, які класні, ароматні рум'яні коржі. І те, що я говорила, ось ці от два, півтора, вірніше, я е, пущу на крем, на засипку, вірніше, на топову. А далі все просто збираємо навіть без кулінарного кільця, змащуємо, щоб не йорзали коржі, дно тарілки і легесенько все ложкою рівномірно промащуємо, такий нормальний товстий шар давайте крему. І далі я подумала, а чому б не просотати коржі? І я це зробила, знаєте чим? За допомогою того ж самого завареного чорного чаю. В мене без цукру, можете підсолодити, можна це зробити молоком. Можна, якщо любите сухіші торти, не просочувати, справа ваша. І ось так до самого-самого кінця. Я навіть просотувала не кожен корж. І чергуємо корж-крем, корж-крем, деякі я просотувала, деякі ні, можете робити це за вашим бажанням. Я хотіла сьогодні вологіший, тому прийшла така ідея. Але все на ваш е, смак. Любите більш просотані, робіть це, ні, то ні. І відразу ж дивіться, він нормальний, стабільний, відразу затягую бока, зверху, крему вистачає на все. І відразу ж я його буду посипати і ставлю у холодильник на ніч. На цілу ніч буду розрізати його вже завтра зранку, тож дочекаємося.
Це смачно, і цей тортик максимально нагадує медівник, але тут немає жодної краплі меду. Якщо я говорю, що він без цукру, значить він без цукру. Друзі, а зараз настав той довгоочікуваний момент. Зараз я його розріжу і все побачимо.
Дуже м'яко ріжеться, погляньте. Ніжний, видно, що просотаний, але класно тримає форму, тому чекаємо з нетерпінням.
Момент істини. Ось так. Видно? Видно вам? Погляньте. Погляньте далі. Клас! Як завжди, високий, дуже-дуже ароматний. Погляньте ще раз, дивіться, який він красень. М-м-м, дивіться. Бачите, скільки шарів? Звісно ж, показую розріз. Погляньте. Погляньте на цю красу. Ой, ідеально. Це красиво. Ось так оце все виглядає. Зараз обов'язково скуштуємо. Крем тут ідеальний у всьому. Погляньте. Погляньте. М? М. Клас. Як завжди. Це неймовірно смачно, повірте. Супер. В міру солодко. Він в міру просотаний. Максимально, як на мене, нагадує дійсно медівник. Це дуже смачно. Це дуже смачно, друзі. Ви це бачите? М-м. Тому зараз роблю собі каву і без жодних докорів сумління справлюся за цим шматочком. М-м. Готуйте обов'язково. Перфектно. Дуже смачно. Тому хоч раз приготуйте обов'язково, скуштуйте і нехай вам смакує. Усім смачного!
Мої друзі, якщо вам сподобався мій експеримент, обов'язково напишіть теплий коментар, заохочуючий, ставте вподобайки і пишіть, чи будете готувати. Якщо вам подобаються такого роду рецепти для корисного харчування, тож дайте мені знати. Підтримайте український контент, тому що він того вартий.